Із 26 депутатів 19 забули, так? Кворум є. Є пропозиція розпочати позачергову 70-ту сесію. Інших пропозицій немає? Хто за дану пропозицію, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Перед початком сесії я хочу сказати, що 8 травня сьогодні в Україні і в державах антигітлерівської коаліції відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Я попрошу вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих в Другій світовій війні та в цій війні, яку розв'язала Російська Федерація, хвилиною мовчання. Так, ще є приємні моменти. Ми отримали лист подяки. Зачитаю текст. Шановна громада села Покрівське, від свого імені висловлюю вам щиру подяку за справжнього патріота та мужнього воїна, вашого земляка, старшого сержанта Андрія Байгула. У цей непростий для нашої країни час він гідно виконує свій військовий обов'язок, демонструючи відданість Україні, незламність духу, вірність військовій присязі та зразкову дисципліну. Його сміливість, відповідальність і професіоналізм є взірцем для бойових побратимів та прикладом для наслідування. Дякую вам за свідомого громадянина, який своєю службою наближає нашу спільну перемогу. Ваша підтримка та небайдужість є основою його рішучості та честі. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки та мирного неба над головою. Нехай Господь оберігає вашу родину, а наші спільні зусилля принесуть довгоочікуваний мир. З повагою, командир 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського Олексій Булахов. Олександр Васильович, я попрошу на сцену отримати цю подяку, лист подяки, і довести до відома мешканців Покрівського старостату.
Дякуємо нашому воїну, який показав себе, ви бачите, як. Дякую. Вручаю вам. Да, будь ласка, передайте всім мешканцям вашого старостату. Дякую. Також друга є подяка. Подяка нагороджується пані Хрипко Валентина Федорівна за ефективну волонтерську допомогу, яка сприяє зміцненню обороноздатності України, відбиттю збройної агресії Російської Федерації та перемозі України в цій війні. Слава Україні і героям слава! Село Овадне, майор Олександр Чалапій, ТВО командира військової частини А, номер тут указаний. Будь ласка, Валентина Федорівна. Я так розумію, це робота всього старостату, так? Щиро вітаємо старостат.
Дякую.
Будь ласка. Так. Продовжуємо нашу роботу. Значить, лічильна комісія. Є пропозиція в тому ж складі. Інших пропозицій не буде. Чикало Володимир Михайлович, Таран Наталя Володимирівна і Пух Юрій Васильович. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за даний склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, будь ласка, займіть своє місце. Так, наступне нам необхідно обрати секретаря нашого пленарного засідання. Є пропозиції? Бажаючі? Немає. Я пропоную тоді Мігерська Оксана Васильівна. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, щоб обрати секретарем Мігерську Оксану Васильівну, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Оксана Васильівна, будь ласка, займіть місце. Так, далі йде порядок денний. Порядок денний 5 питань з різним. Я пропоную взяти за основу. Інших пропозицій немає? Немає. Хто за те, щоб взяти за основу порядок денний, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть у кого? Змін доповнень немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний <clears throat> 70-ї позачергової сесії 8-го скликання, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Регламент. Ну, я думаю, за 15 хвилин упораємося. 20. 20 хвилин. Інших пропозицій не буде? Не буде. Хто за регламент 20 хвилин, прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Так, і переходимо до розгляду питань порядку денного. Тетяна Михайлівна, будь ласка. Про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Питання розглянуте на засіданні постійних комісій. Чи виникли запитання, якісь зауваження? Немає. Тому пропонується рішення внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую, Тетяна Михайлівна. Віктор Іванович Півень, будь ласка. Затвердження акту приймання передачі благодійної допомоги. Пасочки. Чи будуть запитання до Віктора Івановича? Немає. Пропонується рішення затвердити акт прийому передачі благодійної допомоги. Валентина Миколаївна конфлікт інтересів, не приймає участі в голосуванні. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти? Хто утримався? Дякую, Віктор Іванович. Приймається одноголосно. Артем Вікторович, будь ласка. Про закріплення майна комунальної власності Зіньківської міської ради на праві оперативного управління за комунальною установою Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради. Питання також розглянуто. Чи будуть запитання? Запитань немає. Пропонується рішення закріпити на праві оперативного управління за комунальною установою Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» Зіньківської міської ради майно комунальної власності Зіньківської міської ради, яке називав Артем Вікторович. Прошу визначитись, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, Артем Вікторович. Прийнято. І питання останнє різне. Кого із депутатів якісь будуть заяви, зауваження, оголошення? Немає. Тому я оголошую 70-ту позачергову сесію 8-го скликання закритою. Дякуємо всім депутатам, всім запрошеним і до нових зустрічей. До побачення.